Всім привіт! Сьогодні тема відео – це мовне питання. Коли вже всі пересралися на цю тему, я залишу свою історію і свої думки з цього приводу. Я та сама дівчинка, яка зростала в маленькому містечку Лиман Донецької області. Ходила в дитячий садочок російськомовний, ходила в російськомовну школу. Тоді взагалі не було інтернету, соцмереж, не було телефонів. Господи, <laughs> скільки мені років. Вот, тобто я жила в своєму оточенні, і я а, навіть не знала, що хтось десь розмовляє українською. Ну, це от, якщо чесно. А, і мені було навіть якось, я дивувалася, коли я знала, що мої там родичі якісь ходять в україномовну школу. І все моє оточення було російськомовне. Ну, і чесно кажучи, російськомовне – це дуже громко. Це дуже гучно звучить, тому що це був суржик. І та думка, що українська мова – це мова села, так, це була я, яка і так вважала. Але це було і насправді так, тому що буквально там десять кілометрів від Лиману все це села, де люди розмовляють, ну, прям таким жорстким суржиком, тобто це, ну, далеко не російська мова і це далеко і не українська. І коли я вже закінчила школу, закінчила, поступила в університет і поїхала в Харків, там для мене просто відкрився якийсь дивовижний світ. Мені там дуже подобалися люди, вони, звичайно, були інші, я там майже теж з села. І мені подобалося, як вони розмовляли чисто російською мовою. Ну, в принципі, там я і почула вже таку, там, де гекають, а не гекають. І мені це дуже подобалося. Я від цього кайфувала, я дуже хотіла бути схожими на них. А, ще з дитячого садочку мені дуже не подобалося, як ми, коли мене називали MARINA. Ну, тобто, в принципі, всі російськомовні, але чомусь вихователька мене називала не MARINA, а MARINA. Мене це дуже бісило. Ну, тобто, це вже був перший такий дзвіночок, що щось мені не, не подобається а, в звучанні українською. Потім була школа, де теж питалися якось, намагалися моє прізвище неправильно писати по, по правилам української мови, але ну, якщо воно так написано в паспорті, то чого його <laughs> писати по-іншому. І якийсь цей такий, це в нас взагалі була українська мова, українська література, як начебто щось таке другорядне. І коли кажуть, що чому ви там не розмовляєте, не розмовляли українською, в принципі, звичайно, мене про це ніхто не запитував, про це питання виникло, коли я була у Львові. Ми поїхали потім в Європу, і водії автобуса, вони були з, зі Львова, ну і, звісно, я, яка яку тільки зацепи з приводу мови. Ми дуже багато з ними сперечалися, і я не розуміла. Ну, тобто я, я, я не розуміла, так же, мабуть, як і вони мене не розуміють. Чому ви питаєте, е, або не так, в який момент я мала задуматися над тим, а чому це я розмовляю не українською, а російською? Тобто ви розумієте, що навіть думки такої не було, тому що ти живеш звичайним життям, в тебе все повністю російськомовне, телебачення навіть російськомовне, ну тобто всі книжки, навчання. Я просто не розумію практично, да? Не просто там теоретично, а чому, а як, а ви російськомовні, а ви там до Росії. Практично, да? В який момент я мала задуматися, що я якось не так розмовляю? В мене ніколи не виникало питання, думки, що я якась не така українка. Тому, можливо, я і не переходила навіть після двадцять четвертого лютого, я не одразу перейшла на українську, тому що перейти – це значить погодитися з тим, що я якась не така. Але так як я люблю свою країну, свою Україну, я не впевнена, що кожен, кожна людина україномовна на, на Західній Україні так її любить. Тому, ну, це настільки не зрозуміти. Це зараз я чую, що якась жіночка з Буковини, вона, з'ясовується, хотіла україномовний контент. Я, ну, я, я цього не знала і я не думала, що є люди, яких, ну, реально це турбує. А погано це чи гарно, це просто факт. Тобто я кажу за свої відчуття, з якими я росла. Я не відчуваю таких слів, як батьки. Це для мене просто чуже слово. Я відчуваю слово родителі. Я не відчуваю слово тато. Воно для мене просто, просто букви тато. Для мене рідне слово – це папа. А коли я чую про те, що, типу, чому ви там не розмовляли, чому мало контенту українською мовою. Слухайте, ну я приїхала на Буковину і я не розумію, чому тут так багато людей працює за кордоном. Мені не вистачає українського бізнесу. Чому? Тобто, коли люди не розмовляли українською мовою, вони такі не дуже патріотичні, комусь не вистачало україномовного контенту. Ну, окей, я приїхала на Буковину. Просто всі працюють за кордоном. Чому ви не створюєте робочі місця? Чому ви не створюєте бізнес? Мої знайомі, всі, які переїхали зі Східної України, вони практично всі переїхали зі своєю роботою і ще й створюють робочі місця. То, може, проблема була не в тому, що мало було україномовного контенту, а просто, можливо, було мало людей, які україномовні, і вони, ну, мало чого створювали, не хотіли, можливо. Все це відео, в принципі, до того, що Чим більше людина оце кричить про свій патріотизм, про те, що не розмовляйте російською, бо це мова окупанта, ну, тим більше з'ясовується, що в неї цього і нема. От зараз дуже багато перекосів, тобто ті, хто не був ніколи там, не любив взагалі свою Україну, вони тепер кричать, які вони патріоти, вони все життя розмовляли українською, або ті, хто до війни розмовляли російською, тепер все, всі, всі мають перейти на українську. Я погоджуюся з тим, що а, нам треба робити більш українізовану Україну. Ну, це сто відсотків, це, з цим вже ніхто не сперечається. І очевидно, що люди, які розмовляли російською мовою на Донбасі, ну, це не їх вина, що в нас війна. Ну, це взагалі настільки бредні, ну, це, це неможливо. Я не можу повірити, що люди, ну, реально так вважають. Ну, тобто, якщо Росії потрібно було напасти на Україну, то на якій б мові ми би не розмовляли, ну, все це вони зробили би. Ну, для мене це очевидно. Я просто не розумію, ну, це, я не можу уявити собі, до якого ступеню нелюдяності я могла би дійти, щоб людині в таких обставинах, яка просто лишилася там свого дому, дитина, яка без свого садочка, без своєго, без свого ліжка, без своїх іграшок, казати, що вона ще має розмовляти там для неї іншим язиком. Ну так, я розумію, для вас це рідна мова, для нас рідна російська. Як би це не звучало, як би це просто там не, не різало слух, але це правда. Для мене російська мова рідна. І для мене особисто це не равно Росія. Я ніколи навіть не була в Росії, чим зараз, звичайно, пишаюся. Тобто це взагалі різні речі. Я... Люди, які пишуть в коментарях, там, мова окупанта, ну, це взагалі люди, з якими я не знаю, як... Це зразу категорія людей просто з вузьким мисленням, е- і спілкуватися з ними, ну, нема про що, це неможливо.